В Івано-Франківську відбувся новий фестиваль «Франко-Fest». Він об'єднав митців різних напрямів та мешканців міста. Розпочався захід із презентації книги «десять краєзнавців Івано-Франківська». Модератор події Зиновій Жеребецький зазначає, це не перша книга серії, однак саме цього разу було найважче обрати героїв.
Була випущена книжка «десять художників Івано-Франківська, і Василю це сподобалося, і, мабуть, читачам сподобалося. І Василь запропонував, щоб ми випустили серію, серію книжок десять. Якщо в серії є десять художників Івано-Франківська, це був певний рейтинг, і цих художників вибирали художники, тобто було проведено рейтингування, і вони дійсно відповідають певному рейтингу. То в книжці десять краєзнавців Івано-Франківська а, жодного рейтингу немає. Це е, нам не просто було вибрати там з понад, ну, кількох десятків е, краєзнавців, вчених.
Упорядник видання Іван Монолатій наголошує, головне завдання – показати багатогранність історії та унікальність івано-франківських краєзнавців.
Буде цікаво показати івано-франківське чи, даруйте, станиславівське краєзнавство як певний процес, як певне культурне явище, тому що саме такої книжки, вочевидь, бракувало нам. Але вона не могла з'явитися, ну, скажімо, якби перед тими п'ятдесятьма книжками, які в нас є, перед хрестоматіями, які існують, перед альбомом поштівок Станиславів на давній, чи Івано-Франківськ, Станиславів на давній поштівці.
Ні, Івано-Франківськ.
Так, Івано-Франківськ, так.
Івано-Франківськ.
Тому, звичайно, можна вважати, що ця книжка певна така, якби, підсумкова.
Фестиваль тривав два дні з тридцятого по тридцять перше серпня. У програмі також були літературні зустрічі, публічні розмови та читання, постановка за твором Франка, концерти та вистави, а ще дитячі майстер-класи. Франко-фест має стати підготовчим етапом до великого святкування сто сімдесятиріччя Івана Франка у дві тисячі двадцять шостому році. Організатори прагнуть, щоб захід став щорічною традицією міста та зайняв своє місце серед провідних культурних подій України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».